Так, всім привіт! Давно не знімала. У нас багато поповнень. Так, Зорьку я вам показувала. Тут троє. В Анжели один. Забавушка. Забавушка має двох дівчаток. Так. Ця козуліна має теж двох хлопчиків. Сімочка одного хлопчика. І залишилась у нас Касандра, ця посередині, сама остання, приблизний окіт на 26 число в нас. В загальному так у нас 6 хлопчиків і всього 3 дівчинки. Чекаємо ще, поки нам окотиться Касандра. Маю великі надії, що буде дівчинка. І будемо тоді вже щось з дівчаток лишати собі. Хлопчиків ми вже закинули на продаж. Так. Козлятка собі вільно гуляють, виходять на двір, на сонечку, гріють. Всі козенята у нас білі, напевно, не вистачило фарби. Десь на днях уже старших будемо відділяти, буду варити для них кашку. До речі, як я варю кашку і рецепт залишу вам відео, вже знімала того року, яку кашу варю і як варю, що роблю. Закину вам посилання, бо вже дуже мучають вони козочок. Можливо, там, де троє, і не вистачає молочка їм. Поки що буду вчити їх саменьких. Вони ось тут стараються самі їсти корм. Тому хочу, щоб вони навчились їсти самі, а не з бутилки, щоб не годувати їх з бутилки, тому що я на роботі, чоловік на роботі, і нема кому за ними доглядати так, щоб по годинах годувати з бутилочки. На сонечку гріється, вигрівається, получає вітамін Д. Кукусь. Тут у мене живуть на дворі вже дві козочки. На осінь вони підуть до козлика. Чоловік переробив їм для сіна, а то завжди було таке під ногами. Ось зробив на цей бік, не дуже зручно. Переробимо на другий бік, щоб закидалось. Ось так. Вже на сонечку. Дівчатка, привіт! Ука, красунька. Привіт, мила, мила. Булочка. Привіт. Ось тут вони вже у нас і сплять, і живуть. Вже, напевно, 2-3 тижні.
На свіжому повітрі, сонечко, красота. Так, прийшли до нас ось такі дві посилочки. Одна з книгами для чоловіка, для доньки і одна по сироварінню. І ще одна з ферментами і заквасками. Зараз покажу, що у нас тут є. Чуть уже щось не розрізала. Так, це, напевно, наш чек. І так, ми замовили пакет для визрівання сиру, 5 заквасок для бринзи на 10 літрів, на сир гавда, на кефір, на грецький йогурт, на звичайний йогурт, на качота і адигейський сир. Так, взяла ще такі ось пакети, термоусадка. Ще ніколи такі не користувались, будемо пробувати. Раніше користувались латексом. Ну от, спробуємо, все покажу, розкажу, як у нас що вийшло. Далі. Ось такі наші заквасочки. Фірма Cheesemaster, вже вам казала, це не реклама, рекомендація, постійно беру. Ось. В одному флакончику знаходиться закваска, в другому фермент. Так, і наші книжечки. Так, це перша книжка для чоловіка. Другий детектив для доньки. Побачимо, як зашвидко вона прочитає. І ось така книжечка про сироваріння від Лесі Кравецької. Можливо, вже хтось таке має. Поділіться, як вам. Підготовка молока, як вносити фермент, закваски, як утворюється згусточок. Виглядає така дуже якісна. Подивимося, почитаю, як тут готується рікотта і як готую я, чи все, чи так, чи не так. О, якийсь крауді, такого ще не готувала.
Виглядає дуже смачно. А зараз вам покажу, як проходить процес укорінення чорної смородини. Так, тут у мене чорна смородина. Ось пішли оба прутики. Так, і йошта. О, прийшли помічники. Так, а тут у мене йошта укорінюється. Ось, дивіться, які гарні, надіюсь, пусте такі корінчики і прийметься. Буде в нас. <laughs> І буде у нас йошта. До речі, я вже удобрила свою лохину. Добриво купляла в магазині, де купляла лохину. Ось ще трошечки і вже будуть розпускатися. Ось таке добриво. О, гранулки такі. Так, одна і друга. Це в мене оця пережила вже цю зиму. А це в мене перший сезон тільки буде. Побачимо, які зберу урожаї. І покажу вам свою розсаду. Це в мене недавно лише зійшов перчик, чи ротунда, здається. Ось вже помідорки, ще якийсь тиждень, другий, і прийдеться вже її розсаджувати по окремих стаканчиках. Не зійшла в мене тільки один вид суниці. Так, швидкоросла, дрібненька така. Ну нічого, ми не розстраюємось і чекаємо, можливо, ще проснеться насіннячко. Нічим не поливаю, ніяким світлом не досвічую, поки що дивлюсь, ну, поки що виглядає, що їм вистачає. Далі, коли розсаджу їх в окремій ємності, тоді вже буду бачити, чи потрібно їх досвічувати, чи буду виносити їх на двір. Ну, це вже буде згодом, ну, по мірі вже будемо бачити, що буду робити далі. А в клумбі у мене вже справжня весна. Так, тут мені трошечки курочки приходять, допомагають, розрихляють землю.